Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в італійській серії А між Наполі та Пармою два один на користь Наполі. Підопічні Антоніо Конте роблять неймовірний камбек і перемагають з рахунком два один. Давайте це по порядку, мої любі друзі, розберемо. Стартовий склад у підопічних Антоніо Конте три чотири два один. Стартова розстановка: Алекс Мерет у воротах, Рахмані, Буонджорно, Ді Лоренцо, Джованні Ді Лоренцо в трійка захисників. Тут Джованні Ді Лоренцо, Рахмані та Буонджорно грали в захисті. Ось Замбо Ангісса, Лоботка півзахисники, Олівейра та Мацокі по флангах. Ну, Мацокі та Олівейра грали як латералі. Матео Політано, Хвіч Кварацхелія, центральні атакувальні півзахисники. І Джанлука Распадорі вийшов грати у нападі. Ось такий стартовий склад у Наполі Антоніо Конте. Парма вийшла грати по розстановці чотири два три один. Судзукі у воротах, Черкатті, Балок захисники, Кулібалі, Валерій по флангах, Зом, Барнабе центральні опорні півзахисники, Ковальський центральний атакувальний півзахисник, Міхайле Ман по флангах та Боні у нападі. До речі, у другому таймі у Наполі з'являться Девід Нерес, Ромелу Лукаку, бельгієць сьогодні дебютує за неаполітанський гранд. Сімеоне та Спінаццола також вийдуть на футбольне поле. У, у Парми вийде Асорія, Шарпантьє, Дель Прато, Алмквіст та, Канче... та Канчеллері. Так, давайте по матчу, давайте по матчу. Ну що ж, Парма мені дуже сильно сподобалась, мої любі друзі. Парма прям і справді мене трішки здивував перебіг подій, тому що Парма домінувала і справді перші хвилин двадцять-двадцять п'ять, і м'яч більше команда володіла, і моментів було більше саме у Парми. Ось, ну і все дало свої плоди, пенальті, мої любі друзі, заробили гості. Ну і Боні на дев'ятнадцятій хвилині Боні зробив рахунок один нуль на користь Парми. Потім неаполітанці взялись десь хвилини так тридцятої за справи, пішли атаки, пішли моменти. У другому таймі Наполі також дуже активно розпочав, але потім десь хвилиною так шістдесятою, ну взагалі, ну нічого у Наполі не вдавалось. Да, вони володіли більше м'ячем, перехопили ініціативу контролю м'яча, були удари, але сказати, що якісь гольові нагоди було, ну я би не сказав би, мої любі друзі, я би не сказав. Переломний момент, коли Судзукі отримує воротар на сімдесят п'ятій хвилині вилучення, ось це буде ключовий переломний момент. Тому що коли Наполі став грати в більшості, вже і атак непогані пішла, там ще Ромелу Лукаку з Давідом Нересом вийшли, дали креативності, да? Ну і ось, будь ласка, мої любі друзі, вісімдесят сьома хвилина, Сімеоне падає, суддя призначає право на пенальті. Щоправда, потім рішення скасовує цей пенальті, немає, Пармі щастить. І, до речі, пенальті справді дякую не було, Сімеоне Ну, трішечки, трішечки, ну не знаю, да, був контакт, але Сімеоне так трішечки впав раніше, ну, було видно, що пенальті все-таки немає, да? Ось. Але Наполі забиває, Наполі забиває, дев'яносто друга хвилина, Спінаццола віддає розрізну передачу на Ромелу Лукаку, Ромелу виходить на ударну позицію, пробиває та забиває, та забиває, хоча й воротар дотягується, але удар Ромелу був настільки сильний, що відбити такий удар, ну, буде дуже важко. Хоча воротар там відбив, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає один один, Наполі рахунок зрівнює. Але неаполітанці на достигнутому не зупиняються. Наполі хоче перемогти. дев'яносто шоста хвилина. Давід Нерес, колишній футболіст донецького Шахтаря, робить акцентовану подачу. І Замбо Ангіса забиває, забиває, мої любі друзі, Замбо Ангіса два один, мої любі друзі, там потім ще Антоніо Конте, неймовірні емоції потім були від Антоніо Конте, він там вибіжав, Антоніо Конте, там персонал, я не знаю, там асистенти, усі там вибіжали на футбольне поле святкувати е, другий гол, е, але що буде в кінці, це могла бути неймовірна драма. Супер шанс був у Парми для того, щоб вирвати нічию, там супер шанс був на дев'яносто, я, знаєте, не пам'ятаю вже, яка саме хвилина була. А ось. Суддя взагалі там одинадцять хвилин компенсував. Ну, напевно, це була сто п'ята хвилина. Мерет. Мерет рятує Наполі. Мерет рятує Наполі. Алекс Мерет рятує. Рятує потужний постріл. Я ось чесно слово не пам'ятаю вже, хто саме пробивав. Шарпантьє, якщо не помиляюсь, там пробивав. Потужний постріл. Ось, але Мерет рятує. Алекс Мерет, герой епізода, а Наполі перемагає два один. Да, друзі, якщо б Парма би забила би, наприклад, да, це була просто якась би неймовірна, да, драма. Ось, двадцять дев'ять тринадцять за ударами по воротах, сім два удари в площину, п'ятдесят п'ять сорок п'ять володіння, шість чотири кутові. Да, Наполі нібито здається, ось ти так дивишся статистику і кажеш, а які питання, да? Ну по всім же статистичним показникам Наполі, ну вчисту переграв Парму, ну просто вчисту. А ось так розбирайся, і, по-перше, вилучення. Дуже ви-, тобто, знаєте, якщо б не було б вилучення, там Бог там його знає взагалі, що б було б. Тому що коли вилучення не було, я думаю, Парма, не те, що думаю, а на мою суб'єктивну точку зору Парма і контролювала гру, але вилучення трішки все підкосило для Парми. три два по гольовим шансам, одну гольову нагоду Наполі упустив, Парма також одну свою гольову нагоду упустила. чотириста шістдесят передач у Наполі, триста дев'яносто п'ять точних передач, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, п'ятдесят п'ять відсотків володіння.
Ну, по володінню невеличка перевага Наполі, і то за рахунок вилучень Наполі там останні же хвилин так п'ятнадцять, ну просто, ну просто на штурм неаполітанці пішли. триста дев'яносто дев'ять передач у Парми, мої любі друзі, триста тридцять чотири передачі точні, вісімдесят три відсотки точність передач, сорок п'ять відсотків контролю м'яча. Далі по офсайдах чотири офсайди у Наполі з двадцяти дев'яти ударів. Ну, перше, по-перше, десять ударів взагалі просто-напросто були блоковані. Да, сім ударів в площину, десять повз ворота, там каркас воріт. У Парми тринадцять ударів, два в площину, шість повз ворота, два удари в каркас, п'ять ударів заблоковані. По успішних відборах краще Наполі, сімдесят п'ять відсотків успішності, їх було дев'ять у Наполі. У Парми їх було одинадцять, але п'ятдесят сім відсотків успішності, п'ять сейвів воротаря Парми, один сейв Алекс Мерета. тридцять вісім дев'ять по винісу м'яча. Парма більше відбивалась, п'ять сім по перехопленнях, але порушували правила неаполітанців вдвічі більше, дванадцять порушень правил проти шести у Парми. Дві жовті картки у Наполі, у Парми вилучення та дві жовті картки. Найкраще футболіст матчу, і на мою суб'єктивну точку зору, це буде Ромелу Лукаку. Саме бельгієць дуже ідеально вийшов, він, по-перше, забив взагалі, там, коли Замбо Ангісса забивав, там Ромелу Лукаку також стягнув на себе. Тобто, я хочу сказати, Ромелу Лукаку мені дуже сильно сподобався, і я дуже ось щасливий за Ромелу, що ось йому вдалося ось забити, ось що йому вдалося прям забити. Ось, Наполі перемагає. Перемога неоднозначна, я думаю, що Парма на поразку не награла, нічия була б, напевно, більш справедливішим. Наполі перемагає. Ось, вилучення дуже сильно підкосило Парма вилучення. Якщо б не вилучення, я би не знав, що було б далі. Ви чесно. Тому що Парма так спокійно захищалася. Ну, в будь-якому випадку, переможців не судять, два один, Наполі перемагає, з чим я команду Антоніо Конте де вітаю. Одна поразка та дві перемоги у підопічних Антоніо Конте, шість балів у Наполі є вже в пасиві. Ну що ж. Ну, непоганий старт, да, програла нуль три. Е, сьогодні неоднозначний матч, перемогли Болонью. Ну, в цілому Наполі Антоніо Конте, нова команда, тільки формується. Ось Наполі мені дуже сильно сподобався більш в другому таймі, скоріш за все так. Наполі два, Парма один. Дякую вам, друзі, бережіть себе, бажаю вам добра, всім до побачення, всім до нових зустрічей.